Ви, напевно, знаєте, хто такий Уоррен Баффет. Це людина, яка живе на інвестиціях, і його головна цитата така: найкращий час, щоб почати інвестувати, був учора, другий найкращий час сьогодні. Зараз я хочу розповісти вам про інвестиції в Чехії і як вони працюють. Суть у тому, що ти починаєш інвестувати невелику суму, таких інвесторів багато, і їхні кошти об'єднуються у спільні фонди. Фонди інвестуються в новобудови, комерційну нерухомість, торгові центри, потім ця нерухомість здається в оренду. І прибуток розподіляється між усіма інвесторами. Головне – це офіційно зареєстровані фонди в Чехії, тобто твоя інвестиція захищена законом. Всі хочуть інвестувати в нерухомість, але купити квартиру дорого. А потім її треба доглядати, платити комуналку, шукати орендарів, контролювати, і максимум, що ти з цього отримаєш, п'ять відсотків річних. У фонді до шести-семи відсотків, але без головного болю. А є ще другий тип фонду. Він інвестує в найбільші компанії світу, ті, що котируються на фондових біржах США. Цільова прибутковість цих фондів дев'ять відсотків річних. Це твоя можливість долучитися до глобальної економіки. І головне, інвестувати реально з будь-якої суми. Я рекомендую почати хоча б з трьох тисяч крон на місяць, але навіть тисячу крон – це вже старт. Мінімальний поріг – це сто крон. Що таке сто крон? Це пляшка коли чи кави з круасаном, але за десять років це твоя гарантія свободи вибору. І головне, гроші доступні до зняття в будь-який момент. Чому краще почати інвестувати зі мною? Тому що я завжди на зв'язку, я допомагаю вирішувати всі питання, супроводжую кожного, хто стартує інвестування. Це вхід у привілейований клуб, де в тебе завжди є людина, яка піклується про твої інвестиції. Я допоможу розібратись, вибрати, зареєструватись, зрозуміти і долучитися. Буду консультувати тебе на кожному кроці. І найголовніше, чим раніше почнеш, тим раніше досягнеш свободи. Коли гроші працюють на тебе, а не навпаки. Хочеш дізнатися, як твоя сума у тисячу крон щомісяця може вирости в капітал, що працює на тебе? Напиши мені, я покажу це на прикладі, все реально. Почни з малого і побачиш великі результати.